Дітки, запрошую вас до цирку. Зараз якраз репетиція, тож зазирнемо всередину і поглянемо, хто працює у цирку. Давайте назвемо акторів. Мавпа, собака, лев, тигр, ведмідь, слон, кінь та кіт. А тепер давайте порахуємо акторів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього тварин працює у цирку, діти? Так, вісім. А тепер давайте ще раз порахуємо тварин зліва направо, починаючи від мавпочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер порахуємо справа наліво, починаючи з кота. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чи змінилася, дітки, їх кількість? Ні. Ми рахували з вами у прямому та у зворотньому напрямках. І кількість тварин не змінилася. Неважливо, як ми рахуємо, зліва направо чи справа наліво. Дітки, а хто виступав першим? Так, мавпа. А хто виступав останнім? Вірно, кіт. А хто виступав після мавпи? Собака. Який за порядком був лев, діти? Так, третім. А які тварини дикі? Давайте їх назвемо. Мавпа, лев, тигр, ведмідь та слон. А які тварини свійські? Собака, кінь, кіт. Молодці! У цирку хоче виступати ще одна тваринка, діти. Віслюк. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки тепер стало тварин? Так, дев'ять. Число дев'ять позначаємо цифрою дев'ять.
Для виступу тварин купили стрічку, щоб прикрасити нею костюми. Але не знають, на скількох тварин вистачить цієї стрічки. Тож допоможемо дітки-майстриням поміряти цю стрічку. Міряти будемо за допомогою умовних мірок. Умовні міри різного кольору – синього, оранжевого та зеленого, але рівні за довжиною. Тож почнімо. Прикладаємо спочатку синю умовну міру та ставимо позначку. Тепер прикладаємо оранжеву умовну міру і знов ставимо позначку. Прикладаємо зелену міру. Погляньте уважно, діти. Довжина стрічки рівна трьом кольоровим мірам. Одна синя, друга оранжева, третя зелена. Скільки умовних мір вмістилося у довжини стрічки, діти? Вірно, три. Скільки синіх мір, діти? Одна. Скільки оранжевих? Одна. Скільки зелених? Одна. Як можна скласти число три з одиниць? Це один, один і один. Молодці, дітки! Тож три тваринки можуть отримати стрічки до своїх костюмів.